Талановиті та щирі. Випускники мистецької школи Жашківської територіальної громади отримали дипломи. На урочистості запросили учнів, батьків та усіх охочих. Підсумки навчального року підбили концертом. Як це було, дивіться у сюжеті колег місцевих новин.
Випускний день для вихованців мистецької школи – особлива подія для всієї громади. Саме тому участь у святковому концерті взяли і наймолодші таланти. У самостійне мистецьке життя випустили художників, музикантів та знавців танцю. За роки навчання вони здобували навички та досвід. Яким був їхній початок, нагадали інші учні, які тільки розпочали свій шлях на сцені. Під час урочистостей не забули й про головне – вшанувати героїв, які віддали життя за можливість навчатися та творити. І ось найочікуваніший момент – офіційне завершення навчання.
Ми не просто навчальний заклад, ми є великою прекрасною родиною. Адже, ви знаєте, наші здобутки, наші перемоги – це велика робота великої кількості людей. І викладачів, і батьків, і технічного персоналу. Я дуже вдячний вам, батьки, за цих прекрасних діток, талановитих. Це вже перед вами стоять молоденькі зірочки.
Окрім свята для випускників, тут відзначили ще одну подію. Ті, хто закінчив початковий підрівень, може продовжити навчання і опановувати базовий. Цьому посприяла реформа позашкільної освіти і можливість навчати за новими програмами.
Ми святково, урочисто хочемо відмітити цих юних музикантів, які, повірте мені, дуже старалися закінчити цей елементарний підрівень, довести собі, батькам, викладачам, що їхня праця варта уваги. І от вони досягли того, щоб отримати свідоцтво про закінчення елементарного підрівня. І всі одностайно на педагогічній раді проголосували за те, що їм рекомендовано продовжити навчання в базовому підрівні.
Очільник громади Ігор Цибровський привітав вихованців мистецької школи та присутніх зі святом і додав: розвиток мистецтва – важлива складова розвитку громади загалом.
Люди, які торкнулись до мистецтва, вони набагато успішніші, вони набагато розвинутіші і, ну, без перебільшення, це є еліта. Тому і багато уваги приділяємо утриманню, і не тільки утриманню, а й розвитку мистецької школи і взагалі культури в нашій громаді.
Наостанок юний колектив вокалістів потішив публіку номером на біс.
Усьому світу лине наша пісня, наче птах. Пісня правди, діти, будемо радіти, розквітне країна золота.